Бажаю здоров'я, шановні гравці! З новим оновленням Азартний жах в ен пе у додали нові можливості, а також функції. Сьогодні в ролі поліцейського я це все діло перевірю. Ну а зараз запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру. Обов'язково заходи на мої сервера, на котрих діє мій промокод fortis. Ввівши його, братанчик, ти получаєш п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Так, усе буквально зайшов на нуль п'ятий сервер і вже бачу, що оновили інтер'єр. Заходимо на мітку початок зміни. Починаємо. Заходимо в склад, як ви бачите, у нас додали нову штучку. Трукам. Ну коротше, це я так поняв радар, за допомогою якого ми зможемо виміряти швидкість інших автомобілей. Коротше, ну звісно, його беремо. Ну а також ем чотири. Ось так у нас виглядає міні-радарчик, прикольний. І що, до речі, також замітив, просто подивіться, який тепер інтер'єр поліції. Дуже гарний. Я вже тут трошки побігав, і я вам скажу, просто пушка. Дуже гарно зробили, і інтер'єр справді в порядку. Ну все, дивіться, йой-йой-йой-йой, оце смаколик. Ну що ж, думаю, давайте не будемо затягувати та виходимо на заднє подвір'я. Беремо Тойоту та let's go шукати місце. Коротше, сьогодні ми будемо ловити тіпів на штрафи. Добавили нові функції в поліцію, тож пропоную затестити та трошки розважитись. Ну як розважитись? Ну звісно, слідкувати за порядком. І зараз я поїжджу по Дніпрі і подивлюсь взагалі, де можна розкинути радари. Ну, знаєте, так, що прям сто процентів тіпи попадалися. Так, ну слухайте, я думаю, потрібно поставити радари десь на кінці цього моста, адже тут завжди дуже швидко їдуть. Ну і звісно, порушують правила дорожнього руху. О, слухайте, навіть можемо тут припаркуватися. Так, і можемо доставати радар і... О, дивіться, їде перша машина, перша машина. Дивіться. О, сюди! Збільшення швидкості. Штраф на базу. Ха-ха, сюди. Перший клієнт. Можемо тако втіхаря тут сидіти і ловити штрафіки. <laughs> О, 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 другий клієнт їде, другий клієнт. Опа. Добре, все спокійно, все спокійно, не порушує правила. Так, ну тут наче можна ставити якісь радари. Ну давайте десь поставимо, напевно, тут радар. Так, вроді би ось так. Ага, встановити камеру. Так, ліміт швидкості сімдесят. Е, блін, я не знаю, скільки треба ставити. Ну хай буде сімдесят. Ну все, радар стоїть. Тут навіть наче можна якісь огорожі ставити, якщо не помиляюсь. Ага, є. Дивіться, можна поставити конус, бар'єр. Ой-ой-ой-ой-ой. Так що, давайте поставимо сюди конус, щоб тіпчики сюди не залетіли. Ого, тут а що, два бананчика хочуть зробити гонку чи що? Та за що, бандити? Ні, ну тут на нуль п'ятому сервері куча бандитів. Окей, давайте поставимо конус, створити об'єкт. Ну коротше, наче працює, я не знаю, типу, як воно має працювати. сімдесят кілометрів, коротше, я поняв. Все, і будемо зараз за ними слідкувати. Опа, опа, летіть, летіть, летіть. Оп, сюди, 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 штраф на базу. Куди перевищення швидкості? О, і другий, дивіться. О, ми вже, рахуйте, бабки залутали. Так, тут тіпчик добре, не порушує, не порушує. Все гарно, все красиво. Дивіться, походу перевищує швидкість. Ай-яй-яй-яй-яй, все, на базу. О, сюди на базу. Перевищення швидкості, друже. Прикинь, тако тіпи літають. Дивіться, ще один летить, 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 летить. Оп, на базу капає три тисячі гривень. О, куди?
Не встиг його навіть засікти. О, їде ще один. Помалу їде, помалу вже проїжджає. <laughs> Не порушує. О, проїхав три тисячі, віддав і знов їде далі. Я вже пропоную міняти місце локації. Тільки як забрати радар, я не знаю. Ну все, приїхав на нове місце. Давайте поставимо тут радар. Такого пропоную радар поставити максимально акуратно, щоб його, по-першому, не дуже було видно. А по-другому, звісно, щоб, ну, лутати кацулу. Так, давайте поставимо конус, напевно, щоб нам не збили. Ось о, конус ставиться раз. І все, і все, тут заміряється діло. Залишається всього-навсього чекати. Ого, тихо, тихо, перша фура їде, ховаємося, ховаємося. Ось о, перша фура їде, дивіться, дивіться. Гап, сюди на базу, штраф, три триста. <laughs> Диви, приколісти порушують правила. Буквально задрімав на одну секунду, а тут вже два порушника. О, на базу. Лутаємо кацулу, дай Боже здоров'я. Якийсь бродяга підбіг, каже, ого, що таке? Ой, диви, гарненько їде, не порушує тепер. <laughs>
А его типа поломать можно как-то или нет?
Ну я не знаю, ну не знаю, попробуйте. О, тихо їде Порш, тихо, ховайтеся, ховайтеся. Ай-яй-яй-яй. Що ви робите, громадянинка? Де ви паркуєтеся на узбіччі тут? Та ай-яй-яй, та це вже порушення, це вже штраф. Ви щось хотіли?
Я хочу запитатися, чого нема знаку.
А ви не вчили правила дорожнього руху? Що в місті більше шістдесяти не можна їхати, ви знали? Ну будьте уважними. <laughs> Диви, хотіла запитати, чого знаків не було. Ну, ну ти прикинь. Я що тут ще маю знаки ставити чи що? Ні, ну приколісти. Ось о, радарчик ставиться, сімдесят на базу. А, він ставиться на п'ятнадцять хвилин, я поняв. І ставимо перший конус. Ну і що, будемо ловити рибку? Ого, дивіться, пролітає, пролітає. Тихо, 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 не порушуємо. <laughs> Ха-ха-ха, не порушуємо, не порушуємо. О, як фанера над Парижем, зловив майже. Серйозне порушення. Там серйозні порушники вже поїхали, прикиньте. О, сюди, зловив. <laughs> Хе-хе, один попався вже. Беха їде на базу три триста. Ви поняли, як тут гроші рубаються? Подивіться. О, летить, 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 дивіться, летить. Гепс. А, чого не зарахувало, не поняв. Він взагалі максимально швидко їхав. О, йоу, це порушник був. Також, друзі, забув вам показати, що додали новий функціональний планшет. І чесно скажучи, він просто топчик. Дивіться, відбиток пальця, і в нас вилізає ось така база, в котрій ми можемо подивитись на своїх співробітників, котрі знаходяться в мережі. Ну і слухайте, тут досить все приємно. Навіть клацати ви прослухайте. Гепс, зайшов я у базу злочинців, зразу показує, скільки вони часу будуть сидіти, ну і ми можемо їх позначити на карті. Також у нас є база, по котрій ми можемо дивитися всю інформацію про гравців. Давайте впишемо, наприклад, свою. Опа, Віталя Fortis. Все, як ви бачите, тут вся інформація. Можна навіть переглянути штрафи, а також розшук. І також можна пошук по транспорту. А, і можна дивитись, які в мене є автомобілі. О, слухайте, прикольно, цього я навіть сам не знав. Дивіться, дивіться, порушує, порушує. Ай, штраф на базу.
Вона собі що думала, що тако може просто порушувати? Коротше, їдемо в інше рибне місце, тому що тут вже повністю порядок. Чесно скажучи, братва, я не знаю, де можна поставити. Чуєте? А давайте поставимо ось тут радарчик. Я думаю, тут буде чиназис. Радарчик на базу. І давайте закинемо невеличкий конус. Отако невеличкий конус закинули. Ну і все, дивіться, гепс, перший штраф. Коротше, сьогодні поліція справді працює. Дивіться, знов, що за порушення, алю? Добре, давайте станемо з цієї сторони та будемо тут дивитися. О, на червоне ще й проїхав, ти що здурів? Сюди штраф. Опа, сюди перевищення. Постукав вікно. Бажаю здоров'я, капітан поліції міста Дніпра Віталій Fortis. Дістав посвідчення з лівої кишені, показав людині навпроти на рівні очей. Так, так, вас чути. А що це ви порушуєте правила дорожнього руху? Проїхали на червоне світло, ще й в мене врізались? Так, так, я вас чую, добре. Покажіть, будь ласка, свій паспорт. О, куди? Зупиняємо автівку, зупиняємось, зупиняємось. Ага, бачу. Дістав базу ка пе ка, вбив базі ка пе ка, людина не знаходиться в розшуку, сховав базу ка пе ка, віддав паспорт людині. Добре, в такому випадку для початку я випишу вам штраф. Далі ви не порушуйте, бо ви дуже, ну, такий бурний. Добре, на перший раз вас пробачаємо, можете бути вільними. Прикиньте, тепер треба штрафи виписувати через планшет. Ого, це що таке? Ого, громадянин, що ви так газуєте? Що аж чуть не розбилися? Диви, тіп собі просто ігнорує, їде, прикинь. О, громадянин на червоне проїхав, прикиньте. Бажаю здоров'я, постукав вікно. З вами говорить капітан поліції міста Дніпра Віталій Fortis. Може я бачити ваш паспорт? Так, все, достаємо планшетик і зараз будемо виписувати. Так, з бази вписуємо його айдішник, почати. Так, і тепер пишемо штраф. Получається за грабіж, туру, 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 порушення правил блокпосту, шахрайство, ні, ні, це не це. О, їзда на червоне світло світофора. Так, дістав планшет, вбив в базі громадянина. Виписав штраф, стаття три крапка дев'ять, проїзд на червоне світло світофора. Все, ви можете бути вільними. Ну, знаєте, тепер набагато цікавіше виписувати штраф. Типу, зараз рахуйте, треба доставати планшет, вводити айдішник, типа, і після того вже можна виписати штраф. Ой-ой-ой, а це вже чинозис. Так, братва, пропоную зробити невеличку засаду. Коротше, ставимо машину сюди і сюди ставимо радар. Тільки тут вже треба ставити, напевно, сотку. Все, ставимо. О, і тепер будемо тут ловити. Швидкість сто. О, дивіться, походу зараз буде перший порушник. Ха-ха, сюди на базу. Ого, дивіться, літіть, літіть, братішка, ти що ти, що ти перевищуєш швидкість? Ого, ви бажаєте виписати штраф, та звісно виписати. Ні, ну звісно, місце класне, але все ж таки треба їхати в інше, тому що ми трошки вже тут половили. Братва, я трошки пропоную проконтролювати міст, адже тут деколи так розганяються, що я не в силі їх спинити. Давайте поставимо. О, дивіться, дивіться, тіпчик летить. Ай-яй-яй, я його не встигну засікти. А, окей, давайте станемо тоді з цієї сторони. О, фура, диви, проїжджає, ти що, здуріла? Я думаю, можемо поставити ось такий невеличкий бар'єр, і мене тепер точно не зб'ють. Дивіться, летить, куди?
О, зловив, зловив. Серйозне порушення. Ого. Дивіться, летить на мотоцику тіпчик, прикиньте. три триста на базу. А він що думав, що собі тако буде правила порушувати? О, летить, коротше, наступний тіпчик. Ну все в порядку, добре, хай проїжджає. <laughs> Ха-ха, да-да. О, обійдіть! О, три триста на базу. О, автобус летить. Цікаво, зупиниться чи ні? Диви, летить, летить сюди на базу, гроші. О, знову якийсь пасажир. Дивіться, гоп, знов на базу. Проїжджайте, проїжджайте, проїжджайте. Тіпи просто реально летять, я не знаю, куди вони спішаться, але штрафи просто летять. Ой, там поліції так багато їде, дивіться! О, полетіли, дивіться. О, і ще один фургончик їде. О, якийсь бандит летить, подивіться, зараз ми його затримаємо. О, сюди. вісім тисяч та двісті п'ятдесят гривень на базу. Я ще й отримав премію дванадцять тисяч гривень. Воу, дякую за перегляд, друже. Дивись мої наступні відео, там також досить круто.